Хлопці, скажіть чесно, що робить дівчину миттєво непривабливою? Я хочу, щоб ти змінився, але прийми мене такою, якою я є. Усе, що ти робиш неправильно, це недолік особистості, над яким вам потрібно працювати, але все, що я роблю неправильно, це мій характер, і я не можу з цим допомогти. Ось такою я була у певний момент свого життя, і це, безперечно, соромно. Змінися заради мене, ти ж просто нестерпний. Ок. Через два місяці. Нам треба розійтись, ти не той, з ким я познайомилась. Маніпулятивна, випробовувальна поведінка або непотрібні психологічні ігри. Редаговано. Не знаю, навіщо я це говорю, але дурньо ясно, що не всі жінки так роблять. Якщо ви думаєте, що це так, то або у вас є якісь особисті проблеми з жінками, які вам слід вирішити, або ви проводите час не з тими людьми. Крім того, бути обережним щодо інших і повільно довіряти – це зовсім інше, ніж брехня чи розробка сценаріїв, щоб викликати у когось стрес, щоб ви могли вивчити їхню реакцію чи щоб заспокоїти власні страхи та невпевненість. Заподіювати біль іншим, щоб почуватися краще – це неправильно, незалежно від вашої статі, тривог чи минулих травм. Флірт з іншими хлопцями. Якщо ти намагаєшся змусити мене ревнувати або думаєш, що можеш звабити будь-якого хлопця будь-який час, вітаю, це працює, я пішов. Навіщо взагалі це робити? Я зустрічався з людьми, які мають якості, які мені подобаються. Я припускаю, що іншим людям також подобаються ці якості. Отже, очевидно, вони могли б бути з кимось іншим, якби захотіли. Не треба це доводити. Коли вона звинувачує всіх у своїх помилках. Коли вона не погоджується з вами, то вона кричить на вас. Ні, дякую. Моя мама часто кричить, тому крикунам я не дозволяю себе торкатись. Наскільки дівчина дрібна? Дівчина, що мене приваблювала, сказала щось на зразок «Мій майбутній чоловік матиме будиночок на озері та човен». Один з її друзів відповів «А можливо, ти знайдеш рідну душу і потім разом здійсните цю мрію». І вона була просто «Що за нах?». Погано ставитись без причини і не вибачатися за це. Щодо мене, я завжди відчуваю розчарування, коли так роблю. Але я завжди повертаюся, вибачаюсь і проговорюю це. Це, очевидно, стосується як дівчат, так і хлопців, коли вони під час розмови зосереджені насамперед на собі. Кілька місяців тому я розмовляв з дівчиною, і зрештою я зрозумів, що вона розповідає тільки про себе і спрямовує розмову на свої проблеми.
Моя соціальна занепокоєність мене бентежить, тому що, щоб здатися залученою, мій мозок каже: «О, цікава тема, треба приєднатись до розмови. Послухайте мою історію». І в дев'яноста відсотків випадків я не усвідомлюю, що можу говорити більше тридцяти хвилин безперебійно. Часто вночі, коли лежу в ліжку, соромно стає над усім, що я зробила або сказала іншим людям цього дня. Я теж це роблю, і чудове правило, яке я встановив для себе – ставити людям додаткові запитання про їхню історію, перш ніж ділитися своєю. Іноді все це призводить до інших справді цікавих історій від них. А я навіть не розповідаю свою власну. Люди думають, що я гарний слухач, що певною мірою так. Ог, я відчуваю себе так поміченим цим тредом. Поганий запах. Ну, нещодавно я розійшовся з дівчиною, і одна з причин полягала в тому, що в неї був кіт, і від неї неприємно пахло, як від котячого лайна та сечі. Вона намагалася приховати це дезодорантом для тіла, який у неї був. Пахла спиртом і змусила мене кашляти, тому що вона нанесла надто багато. У мене є коти, і я не пахну котячою сечею чи лайном. Це справді не складно. Проявляти грубість або неповагу без причини. А потім, коли я говорю їй про це, я отримую «ти маєш перестати бути таким чутливим». Як щодо того, щоб ти просто спробував бути добрим, це не так важко. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що мій найкращий друг робить це зі мною. Завжди робить пасивно-агресивні коментарі, які виглядають грубими та зневажливими. А коли я перечу, мене називають чутливим і каже, це просто мій гумор, я краще буду чутливим, ніж мудаком. Якщо вона погано поводиться з тваринами, офіціантами, обслуговуючим чи торговим персоналом. Ви можете легко судити про характер людини за тим, як вона ставиться до тих, хто нічого не може проти неї зробити. Якийсь старий чувак, спірно, хто саме це сказав першим. Суди людину не по тому, що про неї говорять інші, а як вона говорить про інших. Найкраща фраза, яку я чув. Мій сусід по кімнаті запросив до себе дівчину, а вона просто гавкнула йому: «Зготуй мені випити». До сусіда по кімнаті прийшла дівчина. Її няня провалилася, вона запитала, чи можна взяти її дитину. Звичайно, я не проти. Вона приходить. Я сиджу на дивані і налаштовую свій новий iPad. Ми всі вітаємось, бла-бла. Дівчина підходить і деякий час спостерігає за мною, а потім хапає мій iPad. Я кажу, агов, я зараз переношу туди файли. Мама каже, це добре. Потім каже, вперед, ти можеш пограти з ним, своїй дитині. What the fuck?
Я бачу, що твій сусід по кімнаті один з тих мазохістів, який просто любить, коли жінка на нього гадить. Мене абсолютно дивує, наскільки багато таких людей, і чоловіки, і жінки. Мені подобається, коли мені кажуть, що робити, у ліжку і поза ним, але це не означає, що я не хотіла би також почути «будь ласка». Одного разу я вказав на це своєму другові. Він зустрічався з дівчиною, яка просто ігнорувала його більшу частину часу, поки він їй не знадобиться. Одного разу, наприклад, ми з ним проводили рідкісну вечірню прогулянку, оскільки він зазвичай любить бути на виклику своєї дівчини сто відсотків часу, навіть якщо вона робила інші справи без нього. Ми вийшли, година пік. І тут йому дзвонять. Мабуть, вона загубила ключі. Вона нібито перевірила свою сумочку і не може їх знайти. Енді каже, ми повинні йти. І ось ми сідаємо в його машину і мчимо містом за рекордний час. Поки ми їдемо, він повертається до мене і каже, ми приїдемо додому, я впущу її, а потім вона просто дивитиметься мультфільми до кінця ночі. Ми повертаємося додому, і вона надзвичайно рада його бачити. Він впускає її, ми заходимо всередину, і щойно вона заходить, зразу символічно кидає погляд на свою сумку. І сюрприз, вона знайшла свій ключ. Ой Боже, він був у цій бічній кишені моєї сумки. Не можу повірити, що я це не побачила. Я так закотив очі, що міг бачити свою голову зсередини, лол. Тепер вона сідає на диван, одягає піжаму короля Лева і ігнорує все і всіх. Ми виходимо на балкон, і я кажу «Справді?» І він каже «Справді». Незабаром вона захоче випити чи щось таке. І приблизно через десять хвилин вона кричить «Енді, зроби мені Елю». У фільмі є функція паузи, вона бачила фільм мільйон разів раніше. Вона ближче до кухні. Енді, очевидно, має гостя, але ні. Ми бачимо її з балкону, очі не відриваються від екрану. Це був його будинок. Крім її одягу та консолі GameCube, нічого її не було. Його меблі, його їжа, його світло і вода. Дивись, я принесу їй випити і навіть подяки не буде. Так він і робить, а я дивлюся на це, а вона просто простягає руку, не відриваючи очей від екрану, п'є і п'є. І Енді повертається. Побачив? Він каже. Тож я хитаю головою і кажу, ти ж знаєш, що ти не її хлопець, чи не так? Він каже, що? Знаєш, коли ти був дитиною і просто хотів сидіти та грати в Нінтендо і бажав, щоб мама просто залишила тебе у спокої, але щоб вона була поруч і вдома. Ем, ти не її хлопець, ти її тато. І він дивиться на мене з розгубленим виразом обличчя і каже, я, о боже, чорт, ти маєш рацію. А ви напишіть, що саме для вас робить жінку чи чоловіка паскудним. Підписуйтесь на канал, підтримуйте Зе Ес У, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів, бийте у дзвони і вітаємо вас з Різдвом.